Вітаю! Ви дивитеся підсумки на телеканалі ВІККА. Про найважливіші та найцікавіші новини Черкас та області розповім я, Олеся Омельченко. Починаємо. Черкащина приймає переселенців. Днями зустріли ще один евакуаційний потяг із Донеччини. 58 людей, 11 з них – діти. Є також люди з інвалідністю. Кожному довелося полишити звичне життя через наступ російських військ. Соцпрацівники, психологи, рятувальники та волонтери їх зустріли і надають відповідний супровід. Наразі Черкащина стала другою домівкою для понад 95 тисяч вимушених переселенців. У Каневі затримали чоловіка, який підірвав гранату у дворі багатоквартирного будинку. На щастя, люди не постраждали. Пошкодило три автомобілі місцевих жителів. Поліція з'ясувала, що кинув гранату на вулиці Енергетиків 39-річний місцевий. Фігуранта затримано, йому вже повідомили про підозру і тримають під вартою. За хуліганство, вчинене із застосуванням предмета для нанесення тілесних ушкоджень, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. На Черкащині з'явилася екзотична хвороба. Гарячка Західного Нілу із тропіків дісталася України. Фахівці пов'язуються із глобальним потеплінням клімату, хворіють і черкащани. Є, на жаль, летальні випадки. Які симптоми і як захиститися далі? У 6 черкащан діагностували гарячку Західного Нілу. Усього в Україні зафіксовано 50 випадків хвороби. Екзотична недуга походить із Африки, а цього року прижилася у наших помірних широтах. Комарину лихоманку переносять перелітні птахи. Фактором поширення також є комарі та дрібні ссавці. Житель Маньківки через важкий перебіг недуги лікувався у Києві. Там після смерті йому діагностували гарячку Західного Нілу. Хворіли також жителі Смілянського, Черкаського та Золотоніського районів. Маємо 2 смертельні випадки в області. Більш вразливими до інфекції є люди похилого віку, люди з хронічними хворобами і вагітні жінки. Головні поради фахівців – захищати себе від укусів комах, використовувати репеленти, закритий одяг і протимоскітні сітки.
Розвиток цього захворювання дуже схожий на грип. Починається з високої, з підняття температури, причому таких 38-39 і вище. Головна біль, біль в тілі, в суглобах, в м'язах.
Може в класики жанру виникати висипи, але у наших пацієнтів 6 осіб висипів не реєструвалось і дуже швидко ускладнюються неврологічними розладами, як менінгіт, енцефаліт.
Доставити життя із Черкас до Ковеля поліцейські гелікоптером перевезли серце донора до Волинської області. Цінний рятівний вантаж здолав відстань у 700 кілометрів у найкоротший термін, що дало змогу врятувати життя важкохворому. Шанс на порятунок 59-річний чоловік отримав завдяки черкасцю, чиє серце йому пересадили зі згоди родичів. Операція пройшла успішно, чоловік одужує та дякує поліцейським пілотам.
Я дуже вам вдячний за той орган, що привезли скоро.
Висловлюємо велику вдячність керівнику Центру авіаційного забезпечення Олександру Тарану та екіпажу гелікоптера, які вчора з міста Черкаси до міста Ковеля транспортували донорський орган серця для нашого хворого Миколи Івановича. Завдяки хлопцям і відбулася трансплантація серця.
Нові роботи і давно відомі імена. Спілка художників у Черкасах представила щорічну виставку з нагоди свого професійного свята. Різноманіття технік, видів і жанрів у стінах художнього музею спостерігала наша знімальна група. Бажання творити нове і прекрасне на противагу руйнації. Так описують ідею цьогорічної виставки члени спілки художників. На стінах Черкаського обласного художнього музею різнопланові витвори – від декоративного розпису та інсталяцій до класичного живопису.
Цього року нашій спілці 46 років. Минулий рік був у нас ювілейний. Зараз спілка налічує 43 члени спілки. І от буде затвердження в кінці жовтня, ми ще приймаємо до себе ще дві художниці. Якийсь виставок ми його вручаємо.
Ці дві мисткині – Ольга Отнякіна-Бердник і Оксана Литвиненко. Поряд із роботами новоприбулих членів спільноти витвори давно відомих і визнаних Віктора Олексенка, Володимира Яковця, Олександри Теліженко і багатьох інших.
Всі професійні майстри, кожен ніс по велінню свого серця, те, що вважав за потрібне представити на загал глядачу і всім поціновувачам мистецтва. Величезна кількість жанрів, фактично всі, і образотворче мистецтво, і дизайн графіка, і декоративне мистецтво, і скульптура, і гальванопластика, і композиції самих, самих різних варіантах. Це якщо ми говоримо про жанри.
Є наше переміщення.
Людмила Григорівна викладає в університеті, навчає майбутніх дизайнерів. Ознайомитися із напрацюваннями професіоналів привела першокурсників. Дехто з них не місцевий, тож із черкаською арт-спільнотою знайомляться чи не вперше.
Студенти першого курсу Промисловий дизайн і 3D-моделювання. А так як я член спілки художників, член правління спілки художників і ще й викладаю в цьому ж закладі у цих же ж студентів, познайомитися з нашими художниками.
Студентки Ірина та Вікторія кажуть, різноманіття сенсів у виставковому залі вражає. Споглядання робіт надихає дівчат на нові власні ідеї.
Мені це дуже подобається, те, що навіює якусь історію, давнину, те, що мені це дуже подобається. Там можна розкрити багато тем, які можуть надихати навіть на нові малюнки, на якісь інші ідеї.
Олеся Омельченко, Юрій Підгаєвич, телеканал ВІККА. У містах Черкащини триває сезон осіннього озеленення. Так, цвіту і краси додали у Соборний парк обласного центру. Вхід, центральну алею та дитячий майданчик прикрашатимуть молоді дерева сакури, багряника рожевого, декоративного глоду та райських яблунь. Тож, ймовірно, навесні у Черкасах з'явиться нова популярна фотолокація. Усього висадили 25 дерев. У Смілі ж облаштовують бульвар по вулиці Богдана Хмельницького. Тут висаджено 110 платанів кленолисних. Окрім цього, комунальники замінили 12 сакур, які раніше зламали вандали. На цьому все. Більше новин на нашому сайті вікка.ua. Бережіть близьких і творіть прекрасне. Побачимося через тиждень.